Півонія Pillow_Talk. Завжди, коли проходжу повз цю півонію, не можу не захоплюватися красою квітів цього сорту. Спочатку вони такі більш рожеві, ніжно-рожеві, треба сказати, бо не рожеві. Потім світлішають, і ми бачимо тут уже і кремовий відтінок, такий топленого молока. Але ось ці рожеві відтінки на квітах присутні аж до закінчення цвітіння. Досить довго тримає квітку на стеблі. Вона мені здавалась дуже ніжною, я думала, що вона буде досить швидко скидати свої пелюстки. Але ось погляньте, це квітка, яка розкрилася однією з перших, ось. Ось. Але так як вони нахилені донизу, то ми бачимо ще й рожевинку всередині. Ті квіти, які вгору підняті, вже втрачають свій рожевий колір. Просто неймовірної краси квітка. Кожна пелюстка так порізана, така вона гарнесенька. Погляньте, як сором'язливо закриває свою серединку пелюстками. Я в захваті від Pillow_Talk. Колись побачила в групі і думаю, а коли ж у мене така буде? І ось нарешті зацвіла і моя. Погляньте, на яку величезну кількість бутонів спромоглася цей кущ. Мені здається, що тут бутонів до 20, якщо не більше. Так, більше як 20 бутонів. Квіти не досить добре тримаються, тому приходиться їх підв'язувати. Ось нижні квіти, вони донизу похилилися, а ці квіти неймовірної краси. Просто неймовірної. Хочеться весь час біля неї її тільки одну фотографувати, з нею одну знімати відео. Ну і ще мене так привабила Корнелія Шейлор. Я за білі квіти мовчу, білі півонії мене взагалі вражають. Ось і ці ніжно-рожеві також. Це My Love.
Білий колір півоній і рожевий. Хоча в своєму саду варто мати і ось такі квіти, щоб створювався акцент ось саме цим кольором квітів неймовірної краси Pillow Talk.